Проблема демобілізації строковиків Нацгвардії знову дає про себе знати. Тему демобілізації бійців почали активно обговорювати місяць тому, після того, як сотні строковиків, які переслужили півроку, прийшли під стіни адміністрації президента. Хлопці обурювалися тим, що їх не відпускають додому. І ось новий скандал. Спецназівець-строковик під час затримання вдарив мітингувальника коліном в обличчя. Нагадаємо, минулої п'ятниці біля адміністрації президента молодики в масках намагалися звалити паркан. У міліції довго розмірковували, як покарати бійця.
Конституцией нашей и законами не предусмотрено, что делать с срочниками, которым призывались на год, которым разрешено по закону продлевать срок на полгода. И, соответственно, самое, если его уволить, то это будет для него не наказание, это будет радость, он вернется домой к родителям. Ему дали пять нарядов вне очереди.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков має намір звернутися до президента України з проханням підписати указ про демобілізацію. Про це очільник відомства написав у своїй сторінці у соцмережі.